Весільна ніша на Etsy не лишень про сукні й обручки. Etsy зазначає, що найчастіше шукають запрошення на весілля, аксесуари для волосся на весілля, крафтові подарунки для гостей та молодят, аксесуари для дівочих вечірок та гостьові книги. В цій ніші одна з найвищих конкуренцій на платформі. Якщо не маєте унікального стилю, вас просто не помітять. Тому дуже раджу звернути увагу на наступні товари у весільній ніші, які зараз в топах продажів: сукні для Flower Girl, подарунки для друзів нареченого, весільні таблички, особливо якщо ви можете зробити персоналізацію, плани розсадки з можливістю редагування, крафтові упаковки для подарунків гостям, ігри та розважальні програми для гостей. Це ще не мейнстрим, але запити ростуть. Якщо ви вже маєте виробництво весільних суконь, додайте в асортимент сукні для Flower Girl та подружок нареченої. Це дозволить охопити ширшу аудиторію. Експериментуйте та досліджуйте, бо весільна ніша на Etsy невичерпна. Якщо вам потрібна допомога з вашим Etsy магазином, ставте плюс в коментарях чи пишіть мені в Директ, щоб отримати консультацію.